Чоловік голови Хмельницького МСЕК лежить на ліжку, поруч з ним це ліжко застелене мільйонами доларів. Власне, як ви сприймали ці новини, з якими думками, як ветеран російсько-української війни, читали ці повідомлення?
Як такі речі сприймати? Я не буду лукавити, що це злість, це більше, ніж злість. Та, я бажав всього самого нехорошого конкретно і цим людям, але якщо глибше дивитися на цю проблему, на неї треба дивитися глибше, то ці речі говорять про системну проблему, про системні проблеми з корупцією, тому що давайте будемо відверті, а це ніхто не бачив, так? Ніхто не бачив, що мільйонами вони збирають хабарі в МСЕКу для встановлення групи інвалідності, відмазувати ухилянців. Ніхто не бачив, як в пенсійному фонді, це там дарування син цієї депутатші від «Слуг народу», чим вони займалися. Прекрасно всі бачили, це кругова порука, тому вони і роками уникали відповідальності, в принципі. Це системна проблема, яка існує, така ситуація по всім регіонам України. У нас максимально корумповані органи, котрі пов'язані з МСЕКом, з ВЛК, з мобілізаційною роботою і так далі. Ці всі речі мають нас підштовхувати до певних висновків, що, в принципі, нас держава так жити не може більше, підштовхувати до того, до роботи над помилками, чому так сталося, чому була обрана така влада, яка призвела до такої політики, яка не готова і не вміє боротися з корупцією. Головне, нема бажання, в принципі, тому що ми бачимо, як топ-корупціонери виходять, це причинно-наслідкові зв'язки. Коли топ-корупціонери виходять за застави, потім тікають, то, як ви думаєте, сильно когось бояться такі от голови МСЕКів, якщо за топ-корупцію, коли скандалом всю країну нічого не відбувається і так далі. Це відповідальність перших осіб держави, антикорупційна політика, вона в країні абсолютно провалена. Абсолютно провалена. Тому що, кажу ще раз, це просто, це Хмельниччина, та? Поїдьте в кожну область, буде така сама картина. Це не якась аномалія. Та, але готівки 6 мільйонів доларів. Я мовчу просто, скільки це ФПВ-дронів, скільки це пікапів, я зараз просто не порахую, це сотні. Тому тут треба людям робити висновки, цікавитися політикою. Я зараз, можливо, скажу непопулярні речі. Мені почнуть кидати, о, що ти теж починаєш і так далі. Але, хочете, я вам скажу просто, що як це погано, який жах, мені як ветерану це все не подобається, і скажу до побачення. Треба ж висновки робити, треба ж розуміти, щоб країна змінювалася. Для цього всього треба цікавитися глибше політикою, дивитися, як живуть цивілізовані країни західні, які там політикою краще цікавляться, люди знаходять підтримку в народних партіях, їх розвивають. Тому я закликаю українців почати робити те саме. На жаль, з цієї гнилої системи, яка є в нашому українському парламенті і так далі, нічого вже не буде, але просто так корупція не побореться.
Ті політичні сили, які існують в нашій країні більше 30 років, не здатні це робити, тому що вони є частиною системи. Ну, закликаю українців цікавитися більше політикою, знаходити нормальні організації. Я, в принципі, намагаюся таке проповідувати, використаю навіть це слово, щоб люди фінансували свої політичні партії. Ми в нашій організації «Народовладдя», власне кажучи, це і робимо. Тому закликаю людей не ходити по іншим якимось організаціям, по тим, хто нічим насправді не відрізняється один від одного. Ну, хочете, я вам ще одну алегорію проведу. Вона дуже показова в цьому моменті. Ми торкнулися теми МСЕК. Оця от голова МСЕК, вона депутат, що я згадав, Хмельницької обласної ради від «Слуги народу». Вгадайте, від кого в 2015 році вона балотувалася? Від БПП «Солідарність». Це говорить про те, що наша українська політика хвора. Вони нічим не відрізняються. А еліксир я вам сказав. Я ж кажу ще раз, можливо, я сказав якісь непопулярні речі, мені почнуть казати, ой, все, Симороз мітить політику і так далі. Я хочу змін в країні. Я не хочу зараз просто вийти в ефір, побазікати, сказати, о, корупція це, знаєте, корупція це погано. Ви мені скажете, ой, дякую вам за вашу експертну думку. Я хочу змін в країні. Зміни в країні можливі виключно зі зміною політичної влади в країні. Це можливо виключно на політичних виборах, які ми нікого від цього не дінемось. Вони будуть. В наступному році, не в наступному році, але вони будуть. Я хотів би, щоб за цей час українці подорослішали і зробили певні висновки.
Якщо говорити про реакцію чоловіка цієї голови МСЕК Хмельницького, то напередодні журналісти поспілкувалися з ним, і він, мені здається, так доволі зухвало з ними говорив і сказав: ми все вирішимо, я найму адвокатів, і там ця ситуація, так би мовити, вирішиться.
Я повторюся те, про що я говорив, про топ-корупціонерів. Вони ж бачать, оці от дитятка, вони дивляться, хоча це теж топ-корупція, 6 мільйонів, вибачте, тільки готівки, доларів. Це топ-корупція. Та, ну, але посади у них не топ-посадовців, тому все ж таки за рівнем свого впливу це вони просто побудували таку, скажімо так, імперію через свої зв'язки, але це не топ-посадовці. З топ-посадовцями там ще все гірше, насправді. Ті дитятка дивляться на своїх таких, знаєте, босів, топ-корупціонерів. Скажіть мені, будь ласка, за ці 3 роки повномасштабної війни у нас маса корупційних скандалів, просто маса. Я зараз втомлюся їх перераховувати. У нас було все. В Міністерстві оборони, в ТЦК, в парламентах, всюди просто, блін, ну не цуралися займатися корупцією. Її викривали активісти, десь правоохоронці, слава Богу, приходили. Результат де? А ви мені скажіть, хто сидить за 3 роки? Хоча б СІЗО, я не прошу вироків. Ця влада не створена для вироків корупціонерам. Це очевидно, я вже цей висновок зробив. СІЗО хтось сидить із серйозних корупціонерів? Ні, не сидить. Більше того скажу, більше стекла.
Просто втекла. Десь листи спецслужб допомогли, десь ще щось, але втекла. Ну, Дмитрук той же візьмемо, котрий втік. У нього що, тільки хуліганка була оце по побиттю? Чи проросійська позиція? Він же ще корупціонер відбитий. Нічого, нічого не було. Тому тут історія про те, що справді ми бачимо зухвалість, бачимо, що вони нікого не бояться. І давайте будемо відверті, вони не бояться нікого. Чому не бояться? Тому що існує кругова порука. Є речі, коли ми бачимо, що вони уникають відповідальності. Давайте ж називати речі своїми іменами. Чи є в Україні якась реальна політика антикорупційна, чи якось бореться держава з корупціонерами? Мій відповідь – ні. Тому що, вибачте, оці от всі обшуки – це пшик, без реальних вироків, без СІЗО. Це пшик. Вони виходять під мізерні застави, і в них ще вони в плюсі залишаються і так далі. Звісно, вони нікого не бояться. Вибачте, їх якийсь кум, котрий в іншій області ворував, рік назад попався, це зараз умовно, але це близько до правди. Розказав вам історію, як слухайте, це не партія своя, я заплатив заставу, у мене 50% від суми залишилось. Зараз думаємо, що, мабуть, в Іспанію звалимо, і у нас це вийде зробити. Так що, куме, не парся. Чому вони когось бояться? І знаєте, я не хочу сказати, да, я вам скажу зараз позицію військових, ми дуже погано про них думаємо. І я зараз спілкуюся з хлопцями, котрі літають на таких штучках, від яких ноги і руки можуть відлетіти у цих корупціонерів. І вони теж дуже, от знаєте, дуже у них поганий настрій. Але, повторюся, ця ситуація сильно не змінить. Країну треба лікувати, лікувати її треба політично, треба змінювати підходи. Та нинішня влада, вона є частиною системи. Тому, якби, коли корупціонер розуміє, що той, хто має його садити, він сам є частиною системи, а чого боятися, правда? Вони нікого нічого не бояться. Тому що, ну дивіться, ви ж ви усвідомлюєте, що таке посада голови МСЕК і 6 мільйонів доларів готівки. Це роками, просто роками на потоці кожен день заносилося бабло в кабінет. І ніхто нічого не знав. Ніхто. Ні СБУ, ні ДБР обласний, ніхто нічого не знав. Ну, зараз це вже, звісно, красота, але в мене питання, а ну ви, це ж не хабар в конверті, це ж там квартира забита чи будинок забитий готівкою, просто тупо забитий. Вибачте, я за них почав переживати, їм же реально білизни нема куди складати. У них реально шаф для білизни нема. Вони, мабуть, там в коробках їх зберігають, їм незручно, тому що все баблом забито. Ніхто ні про що не знав, да? Ну, смішно. Але я вам пояснив, чому вони нічого не бояться. Я вважаю, більше того, я вам скажу, це логічно навіть певною мірою, коли в країні відчувається тон кругової поруки, коли топ-корупціонери показали, що кругова порука існує, є просто такси відповідні і все. Головне, щоб десь у тебе не всі гроші забрали. Ну, як правило, у них не всі гроші забирають. Це треба бути дуже, ось дуже тупим корупціонером.
Якщо вони <laughs> змогли стільки накрасти, там щось, мінімальна база якась є. От і все. Але я кажу ще раз, це персональна політична відповідальність перших осіб держави. Вони відповідальні за це, у них підконтрольний їм парламент, у них призначення правоохоронних органів, і котрі за це все мають контролювати. Вся повнота влада, виконавчої в тому числі, тому це їх відповідальність. Я за 3 роки повномасштабної війни, і 3 роки корупції, топ-корупції, пов'язаної з оборонкою, я можу зробити висновки, що це все одна братія. Хто хоче знову ж таки гратися на півшишечки, шукати з олігархічних проєктів менш погані, бажаю успіхів. Мені таке, чесно кажучи, майбутнє нашої країни не цікаво. Я хочу іншого.